Те, що я зробила потім, зруйнувало її життя. Вона влаштувала таємне святкування і оголосила: «Наш дім, наше свято, наша сім'я». Я промовчала. О 23:00 я вимкнула електрику, темрява згусла, і раптом пролунів голос. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. На обійсті Марії Іванівни Кузнецової щось ледь вловимо змінювалося задовго до того, як розпочалося святкування. Вона відчувала це в тому, як її син Роман говорив телефоном надто швидко, надто відсторонено, немов збирався вимкнутися в будь-яку мить. Відчувала це в манері, якою його дружина, Вікторія Соколова, писала дописи в Інстаграм, ніби через тонкі натяки і пафосні підписи прагнула стерти слід самої Марії з цього дому. Відчувала це в тих рішеннях, які ухвалювалися без її участі, так, наче вона вже нічого тут не означала. Та справжня напруга набрала форми лише тієї ночі. Марія перебирала стару шухляду у своєму кімнатному кутку, де ще зберігався запах батькових інструментів і маминих листів, коли з подвір'я долинув вибухливий гурт сміху. Гучна музика, голоси незнайомих людей, різкі хлопки саморобних петард. Вона завмерла, рукою торкнулася краю шухляди, ніби перевіряючи, чи це не пульсація її власних нервів. «Що за…» – прошепотіла і рушила до вікна. Те, що побачила, змусило її серце провалитися всередину, неначе хтось підкрався і різко висмикнув опору з-під грудей. На подвір'ї стояли білі тенти, що нагадували мініатюрні павільйони з дорогих міських заходів. Уздовж столів сяяли привезені з Харкова гірлянди. Діджей у навушниках нахилявся над пультом, перевіряючи звук. По всій території розгулювали більше сотні людей, чужих, галасливих, невимушених, на землі, яку її батько копав, засівав, будував, на кожному клаптику якої залишилися його мозолі, і її ніхто навіть не запросив. Вона повільно взяла телефон, відчуваючи, як всередині прокидається холод, що дряпає зсередини гострими пальцями. Відкрила сторінку Вікторії. Перша ж світлина застала її зненацька. Роман і Вікторія, притиснувшись одне до одного біля воріт ферми.
Їхні усмішки широкі, показові, і підпис, розбитий на три рядки: «Наш дім, наші канікули, наша сім'я». Марія не одразу вдихнула. Вона відчула, як ці слова входять у неї, ніби короткі ножі, які не залишають великих ран, проте ріжуть настільки точно, що кров починає текти глибше та повільніше. «Наш дім». Вона ковтнула, намагаючись відкинути першу хвилю образи, але образа не йшла. Вона осідала всередині, перетворюючись на тяжку грудку, що розсовувала ребра. Жодного запрошення, жодного дзвінка, жодної банальної згоди, хоча б з ввічливості, наче вже хтось поставив остаточну крапку в її значущості. Конфлікт давно існував, тихий і слизький, але ніхто не наважувався торкнутися його відкрито до цього моменту. Марія зійшла сходами, кожен крок віддавався в кістках, ніби дім намагався втримати її, попросити залишити все, як є. Вона пройшла крізь кухню і зайшла до маленької кімнати, де працював генератор. Машина гуділа безупинно, рівно, немов підтримувала чуже свято, якого в неї не питали дозволу проводити. Вона стояла кілька секунд, дивлячись на коробку перемикачів. Їй майже здалося, що чує голос батька. Не слова, а просто рівне нагадування про те, що це її земля, її дім, її спадок, а не їхній. Вона простягнула руку і натиснула. Темрява накрила все. «Хто це вимкнув?» Пролунало з двору. Голос молодий, роздратований, навіть трохи панічний. Потім інший голос. «Телефони! Увімкніть телефони!» У темряві почали спалахувати екрани. Світлячки хаотично мигтіли, пересувалися, наштовхувалися один на одного. Люди метушилися, шукали хтось когось, намагалися зрозуміти, що сталося. Святкова безтурботність зникла за секунду, розсипалася, як дешеве скло. Марія вийшла з кімнати і стала у дверях так, щоб її усі бачили. Або, бодай, силует. Кілька голосів замовкли, телефони почали націлюватися в її бік, немов хтось намагався розгледіти у темряві тінь, яка мала давно зникнути зі сцени цього свята. Вона заговорила вперше за довгі роки так, як колись говорила її мати, твердо, без тремтіння, без вибачень. «Прошу всіх негайно залишити мою землю. Тут більше не буде вашого свята. Забирайтеся». Хтось вигукнув: «Ви хто така, щоб…» Вона різко перервала. «Я господарка цього місця, і я не давала дозволу на те, що ви тут робите».
У натовпі хтось прошепотів: «Це ж мама Романа!» Інший відповів нервово: «Та ну, не може бути! Чому ж її не запросили?» Телефони й далі світили, осяваючи її обличчя нерівним світлом. Дехто з гостей уже почав сходити з тераси, ніби відчув, що вторгся туди, куди не мав права. І тоді з темряви виринув голос Вікторії. «Маріє, навіщо ви це зробили?» Марія обернулася до неї поволі. Вікторія стояла за кілька кроків, у блискучій сукні, з телефоном у руці, з тією ж впевненою усмішкою, що на фото, але тепер вона тремтіла, як погано намальована. «Для початку, — сказала Марія, — скажи мені, чому назвала цей дім своїм?» Це... Вікторія затнулася, переводячи погляд на Романа, який щойно підійшов і зупинився між ними. «Це просто підпис до фотографії, нічого особливого». «Для тебе нічого», — відповіла Марія. «Для мене крапка, яку ти поставила, не спитавши». Роман підняв руки, ніби хотів зменшити напругу, але його голос лунав невпевнено. «Мамо, ми не хотіли тебе образити. Це просто гості, просто вечірка, ти ж знаєш». «Я не знаю», — сказала Марія, «бо мене ніхто ні про що не питав». Мовчанка розтягнулась, і в ній наростав той самий невидимий, старий, невимовлений конфлікт, який роками жив між ними, як нестерпний запах, що просочується у всі шпарини. «Я повторю», — сказала Марія і зробила крок вперед. «Заберіть усіх і забирайтеся з моєї землі». Гості один за одним почали відступати, немов відчували, що стали свідками чогось, чого краще не торкатися. Телефони гасли, розмови стихали, і в цій темряві, у цьому напруженні, у цьому майже нечутному подиху між Марією, Романом і Вікторією з'явилося щось нове. Не полегшення, не страх, не злість, а точка, за якою вже не буде повернення. Марія повільно повернулася до будинку, так ніби ступала по землі, що щойно змінила свій контур. Вона зайшла всередину, провела долонею по стіні, ніби перевіряючи, чи дім усе ще відповідає їй дотиком, і врешті вийшла на веранду. Дерев'яний стілець, на якому вона сиділа у дитинстві, коли слухала, як батько сперечається з сусідом про ціну зерна, скрипнув під її вагою. Перед нею лежала темрява, не мертва, не загрозлива, а скоріше така, що звільнила простір від стороннього шуму. Чужі голоси зникли, музика стихла, тіньові рухи гостей розчинилися за воротами.
Марія вдихнула повільно, і пам'ять почала виплітати з темряви старі нитки. Нитки, що вели до того, чому слова «наш дім» різали так глибоко. Ферма була не просто місцем, вона була її зшитим світом, шар за шаром, роками, руками, рішеннями, втратами. Її батько, Руслан Петрович, чоловік суворий і мовчазний, виховував її так, ніби вона була його єдиним продовженням. Він ніколи не казав цього вголос, але в його погляді завжди жила тиха надія. «Ти збережеш те, що я почав». «Земля не слуга, Марійко», – казав він їй, коли вона була ще підлітком і намагалася відкрити важкий мішок з кормом. «Вона не терпить хитрості, не терпить поспіху. Якщо зрадиш її хоч раз, вона поверне вдвічі. Але якщо доглядатимеш як за живою істотою, вона триматиме тебе до останнього дня». Вона пам'ятала, як він показував їй, як слухати мотор старого комбайна, як тримати інструмент так, щоб не зірвати різьбу, як дивитися на поле і розуміти, чого йому бракує. Пам'ятала його важкі руки, що пахли металом і соломою. І пам'ятала, як одного разу він довго мовчав перед сінником і сказав: «Дім – це не стіни, це та праця, яку ти вклала, і та, яку не зраджуєш». Саме тому вона не могла дозволити комусь іному називати цю землю своєю. Коли вона вийшла заміж за Ігора Миколайовича, хлопця міського, трохи розгубленого серед усіх цих сільських механізмів і запахів, батько дивився на нього з обережним сумнівом. Але Ігор швидко довів, що має в собі щось незламне. Не силу, а терпіння. Він умів не поспішати, умів слухати й умів бути поруч без зайвих слів. Марія пам'ятала їхні вечори, як він лагодив старий годинник, а вона перебирала зерно на столі. Вони жили просто, але в тій простоті було тепло. А потім прийшла хвороба. Вона рухалася тихо, як затяжний шепіт, і забрала Ігора так швидко, що Марія навіть не встигла зрозуміти, що сталося. Після його смерті на фермі залишилися тільки вона та маленький Роман. Він бігав босоніж по подвір'ю, запитував усе підряд, тягнувся до кожної залізяки, а вона сміялася з того, як він намагався допомагати, хоч більше заважав. Вечорами він сидів у неї на колінах і їв булочки, залишаючи крихти всюди. «Мам, коли я виросту, я буду з тобою на фермі», – повторював він. «Ми все вдосконалимо. Ми зробимо тут найкраще місце».
Вона вірила в ці слова, бо він говорив їх чесно. І в ті роки їй здавалося, що жодна сила не зможе вирвати його з цього дому. Та роки мають звичку точити обіцянки, як вода камінь. Коли Роман поїхав навчатися до Харкова, він почав змінюватися. Його голос у телефоні став іншим, більш дорослим, але й більш віддаленим. Одяг змінився, пріоритети змінилися. Він повертався додому рідше, а коли повертався, дивився на подвір'я так, ніби це вже не частина його, а хтось чужий, старий, нецікавий. А потім з'явилася Вікторія. Марія пам'ятала їхню першу зустріч. Вікторія ввійшла до будинку так, ніби знімала відео в голові, оцінюючи кожен кут, кожну дрібницю. «Хто б міг подумати», – тихо мовила тоді Вікторія, проводячи пальцями по дерев'яній балці. «Тут стільки невикористаного потенціалу. Можна було би реконструювати». Її слова були ввічливими, але погляд наповнений м'якою зневагою. Вона не питала про історію кожної балки, про те, хто їх ставив і за яких обставин. Вона бачила перед собою не дім, а проект. Не минуле, а картинку, яку можна трансформувати під свій смак. І Роман, він підтримував кожну її репліку, усміхався, схвалював, навіть коли Марія відчувала, як всередині щось стискається. Їхні стосунки почали тріскати непомітно. Спершу дрібні зауваження, потім гострі напівслова, потім мовчання, яке ставало дедалі довшим і ширшим, немов тріщина на стіні, яку всі намагаються не бачити. А потім був той день, вечірка, сотня незнайомих людей, і вона не запрошена до власного дому. Тепер, сидячи на веранді, Марія нарешті зрозуміла найважливіше. Це ніколи не було про музику чи про те, що гості ходили по її землі. Не про те, що з'їли її їжу, не подякувавши, не про те, що її ж дім назвали їхнім. Це було про межі, про те, хто має право сказати «це моє», про те, хто пам'ятає історію, а хто бачить лише картинку, про те, кому дозволено змінювати її життя. Вона почула, як хтось тихо зачинив хвіртку, мабуть, останні гості пішли. Десь у глибині будинку шаруділи кроки Романа та Вікторії, притишені, напружені. Марія нахилилася вперед, сперлася руками на коліна і прошепотіла так тихо, що почула це лише сама.
Вони не розуміють, що забирають». Вона підвела голову. Усвідомлення повільно опускалося на неї, як відповідь, яка довго ховалася у тіні. Тепер це вже не просто сварка, це початок чогось, що змінить усіх. Найгірше ще тільки наближалося, мов тінь, яку довго не хочеш помічати, але яка все одно простягає руку. Після зірваної вечірки Роман повернувся сам. Його кроки в передпокої звучали впевнено, але в тій впевненості відчувалося щось нове, стороннє, ніби він привіз у собі чужі інтонації, чужу манеру триматися, чужу зневагу. «Мамо, ти перегнула», – сказав він, заходячи до кухні без стуку, без сорому, без тієї обережності, яка колись була між ними природною. Віка в шоці. Гості думають, що з тобою щось, ну, не так. Марія повільно підвела голову, сіла рівніше, схрестила руки на грудях, так як колись робив її батько, коли хтось намагався знецінити його працю. «Проблема, Романе, у тому, що мене не запросили на вечірку мого власного сина, на моїй землі». Його погляд блимнув убік, як у людини, яка знає, що винна, але не готова це визнати. «Та ти ж могла вийти, ніхто б тебе не вигнав». «Я не ходжу туди, куди мене не кличуть», – спокійно відповіла вона. «Мене так навчили, і я того дотримуюсь». Роман стиснув щелепи. Його плечі напружилися. «Слухай, ферма має мінятися. У нас є плани, великі, мам». Слово «плани» впало в простір важко, як цеглина. Марія відчула, як воно торкнулося в ній чогось глибокого, настороженого. «Які плани, Романе?» – запитала вона. Він відмахнувся. «Потім розповім. Не зараз». Але потім прийшло не з ним. Потім прийшло з Вікторією. Через кілька днів двері знову відчинилися, і Віка увійшла до будинку таємничо усміхнена, ніби принесла новину, щодо якої вже була впевнена, що її приймуть. З неї все й почалося. Спершу прохання. «Ми хочемо зробити весілля тут, на фермі. Це буде неймовірно красиво, Марія Іванівно». Потім перше лезо. Тільки треба трішки оновити будинок. Він, ну, старого типу. Потім друге, гостріше. Ми займемо головну спальню. Їй треба більше світла, а вам, думаю, комфортніше буде в меншій кімнаті. Потім правда. Не прохання, не вимоги, а щось інше, те, що Віка не хотіла говорити, але не могла заховати. Одного ранку Марія зайшла до кухні і побачила на столі зошит Вікторії. Товстий, акуратний, з наліпками, з лініями, графіками, малюнками. Вона відкрила його майже механічно.
І все склалося як пазл, який хтось дуже довго приховував. Там були схеми демонтажу старих хлівів, список дерев, позначених як перешкода, плани реконструкції будинку з повним оновленням інтер'єру, ескізи басейну біля саду, перетворення комор на лофти для туристів, фінансові таблиці з розрахунками по кредитах, де ферма виступала заставою. І найголовніше, Марії там не було. Ні в одній колонці, ні в одній схемі, ні в одному прогнозі, наче вона вже давно мертва, наче її стерли з власного життя. Коли Роман повернувся того вечора і поставив перед нею документи на кредит, мовив: «Мамо, треба тільки підпис. Це всього лиш папери. Це наше майбутнє». Марія подивилася на нього так, ніби бачила зовсім іншу людину. «Це моя земля, Романе, моє життя, мої роки». Віка стояла поруч, тримаючи планшет у руках, мов зброю. «Марія Іванівно, ви надто різко все сприймаєте. Це ж прогрес. Ми ж нічого у вас не забираємо, ми лише робимо краще. Ви забираєте все те, що не ваше», – відповіла Марія тихо, але твердо, «і поводитеся, ніби я перепона». Саме тоді Роман сказав фразу, яка розсікла їхнє минуле навпіл. «Якщо ти продовжиш у такому дусі, будемо розв'язувати це через суд». Марія відчула, як щось холодне різко піднялося в грудях, але лише сказала: «Спробуйте». Вони спробували. Прийшли листи, офіційні, з фразами, що кололи очі. З'явилися адвокати з чужими посмішками і ще чужішими намірами. Почалися спроби визнати її недієздатною, з довгими формулюваннями, які натякали, що вона вже не справляється. З'явилися психологічні і психіатричні огляди, холодні кабінети, різкі запахи, фрази лікарів, які збирали її життя в таблиці. Прийшли повідомлення з банку, формальні, але настирливі, про необхідність її підпису під іпотекою. І настали тижні, коли Марія спала мало, але трималася стоячи, ніби корінням вросла в землю, яка була її єдиною опорою. А потім був день суду. День, коли вона сиділа перед суддею з рівною спиною і рівним голосом. І коли суддя, переглянувши всі папери, всі довідки, всі висновки, сказала: «Марія Іванівна повністю здатна управляти своїм майном». У той момент Марія відчула свою власну вагу, не фізичну, а ту, про яку говорив її батько.
вагу людини, що не зрадила землю, яку успадкувала. Але війна, яку вів її син, ще не закінчилася. Остання крапля впала того ранку, коли Марія знайшла в поштовій скриньці білий аркуш. Він був складений так акуратно, наче хтось сподівався, що вона підпише все, навіть не розгинаючи паперу. Вона розгорнула його повільно, відчуваючи, як пальці мимоволі напружуються. На бланку стояло її ім'я, її паспортні дані, її печатки, а внизу – місце для підпису. Заява на кредит. Величезний, небезпечний і вже майже поданий. Хтось намагався провести цей документ без її відома, так ніби вона тінь, яка не здатна сказала «ні». І ця спроба була не просто нахабством, це був доказ. Доказ того, що Роман і Вікторія готові переступити через будь-яку межу, якщо межа стоїть між ними і вигодою. Марія сіла за стіл і просто дивилася на папір. Нічого не сказала, нічого не зламала. Її всередині не було бурі чи крику, лише ясність, порожня, чиста, як скло перед тим, як його розіб'ють. Тієї ночі вона дістала старий залізний сейф, який давно стояв під полицею в її кімнаті. Ключ повернувся туго, так ніби заперечував проти того, що вона збиралася зробити. Всередині лежав пожовклий документ – заповіт батька. Руслан Петрович з його прямим почерком призначив ферму їй, як єдиній, хто знає ціну землі. Марія довго тримала цей папір у руках. Тепло минулого переходило в неї через кінчики пальців. Потім вона поклала його на стіл, взяла чистий аркуш і почала писати новий документ. Повільно, без поспіху, кожне слово зважено. Не було гніву, не було помсти, лише рішення – тверде, визріле, неминуче. У новому заповіті не було імені Романа. Ферма переходила у власність фонду охорони історичних садиб. Там, вона знала, ніхто не знищить дерева, не рознесе сараї, не переверне землю заради потенціалу. Коли Роман дізнався, дзвонив так, наче телефон був його останньою зброєю. «Ти зруйнувала все!» Голос зривався, колов, ніби хотів завдати рани. Марія тримала трубку близько до вуха, але говорила рівно. «Ні, я зберегла те, що належить мені. Зруйнувати намагався ти». На тому кінці почулося важке дихання, а потім коротке «Ти пожалієш!» Але погроза прозвучала слабко, без тієї впевненості, якою він колись користувався, мов щитом.
Він одружився без запрошення матері. Його весілля було пишним на фотографіях, але порожнім у суті. А потім почався його власний крах. Бізнес не злетів. Ідеї, які здавалися геніальними, виявилися непосильними. Кредити накопичувалися, як сніг на даху, який ніхто не чистить. Вікторія зникла з його життя так же легко, як колись увійшла. Забрала свої речі і залишила тільки мовчання. Однієї ночі він опинився перед реальністю, де вже не було ні планів, ні підтримки, ні грошей. Минуло кілька місяців. І тоді, коли Марія підрізала сухі гілки біля старої яблуні, вона почула тихий стукіт у ворота. Роман стояв там не з телефоном, не з документами, не з претензіями. Стояв, опустивши голову, руки в кишенях, плечі зламані, наче він нарешті перестав вдавати, що сильніший за власні помилки. «Мамо!» Його голос вилітав уривчасто. «Я все втратив. І тільки тепер я зрозумів, що насправді втратив раніше. Тебе». Марія дивилася на нього мовчки. Вона бачила людину, а не сина, який колись обіцяв берегти землю. Бачила біль, не прикритий пихою, бачила правду, яку він довго не хотів вимовляти. «Я пробачила тебе ще до того, як ти сюди прийшов», – сказала вона. «Але ти більше не маєш прав на цю землю. Можеш приходити як син, не як власник». Роман притулив лоб до стовпа хвіртки. Він не сперечався, не вимагав, не благав, лише кивнув, жест, у якому було більше покори, ніж поразки. І саме тоді він отримав перший справжній урок дорослого життя. Кров не дає права на спадок. Кров не гарантує місця. Кров – це тільки двері, а як ними користуватися, залежить від серця. Зміна, що сталася з ним, була не покаранням. Вона стала визволенням, тихим, болючим, але справжнім. Він почав приходити інколи, без дзвінків, без пояснень. Просто приходив і брався до роботи, виправляв перекошену огорожу, чистив старий колодязь, розколював дрова і переносив поліна до дровітні, і ніколи нічого не просив, не називав ферму нашим домом, не намагався щось довести, не втручався в її справи. Одного разу, коли він побачив, як вона втомлено схилилась над мішками, він сказав тихо, майже сором'язливо: «Я просто хочу допомогти». І саме тоді Марія зрозуміла, що всередині нього відбулося щось глибше, ніж жаль. У день, коли їй виповнилося 60, він прийшов із букетом ромашок, таких, як вона любила в дитинстві. «Дякую, що не відвернулася від мене», – промовив він, «і що вберегла це місце навіть від мене».
Марія взяла квіти. У його очах вона побачила того хлопчика, який колись біг босоніж по подвір'ю і обіцяв доглядати землю разом з нею. Але тепер у ньому була ще одна якість – смирення, яке народжується лише після падіння. Справжнє рішення, яке змінило все, було не в тому, що вона вимкнула генератор, не в тому, що відмовилася підписати кредит, не в тому, що не пішла на весілля. Справжнє рішення було інше. Марія обрала себе, своє життя, свою історію, свою землю. І, зробивши це, вона не втратила сина. Вона отримала нового.